За гарною традицією, у День Незалежності України в обласному центрі відкрили оновлену дошку пошани. Кращі люди Хмельниччини – це ті, хто своєю результативною працею і високими досягненнями прославляє рідний край. Ті, з кого маємо брати приклад і на кого рівнятися. У день народження країни саме їхні імена оголошують на Майдані Незалежності обласного центру. Особлива шана успішним аграріям і виробничникам, знаним освітянам і медикам, науковцям та спортсменам. На їхню адресу слова вдячності від голови облдержадміністрації Василя Ядухи і голови обласної ради Миколи Дерекота.
Їх сьогодні тисячі справжніх регіональних патріотів, які роблять конкретні справи і люблять свою Україну. Оці люди, які сьогодні занесені на обласну дошку пошани, це не кращі, це кращі з кращих, тому що можна ще перелічувати сотні прізвищ тих, хто сьогодні працює на авторитет нашої рідної Хмельниччини, хто сьогодні робить конкретні справи, забезпечує життєдіяльність регіону. Чого вартують тут, до прикладу, Тетяна та Іван Рущаки, які занесені на обласну дошку пошани, які, маючи троє власних дітей, взяли на виховання четверо хлопчиків, які були позбавлені батьківського піклування, і потім додатково ще семеро дітей, виховуючи одинадцять дітей. Тут ми бачимо наших виробничників, до прикладу, Волочиський машинобудівний завод, керівник Пастернак, підприємство, яке вже на п'ятирічку наперед має відповідні замовлення, де працює більше двох тисяч людей, де виплачується серйозна заробітна плата.
Розбудова нашої незалежної країни і визнання її в світі залежить дійсно від кожного з нас, від кожної людини, незалежно де вона проживає, в селі, місті чи в обласному центрі, чи в місті Києві. Ми всі разом творимо історію, ми всі разом любимо нашу Україну. І сьогодні, в цей день, ми завжди повинні пам'ятати, що в нас єдина земля, єдина батьківщина – це наша Україна.
Святкування продовжується на Майдані Незалежності обласного центру. Тут розгорнулося виставкове містечко, своєрідний музей під відкритим небом. Уже тривають виступи кращих творчих колективів області, а о чотирнадцятій годині відбудуться урочисті збори трудового, мистецького, громадського активу краю в обласній філармонії. Ввечері на всіх хмельничан та гостей чекає святкова дискотека і феєрверк. Подібні заходи відбуваються у кожному райцентрі. Запрошуємо всіх жителів області взяти активну участь у святкуванні. Анна Михайловська, Дем'ян Цегольник для спецвипуску.